І тут ще карта башня, досить таки небезпечна карта, якщо ми розглядаємо, дивимося у контексті саме обстрілів, тому серпень може бути досить таки небезпечним. І тут бачите, як два береги, або це лівий, правий берег Києву, плюс тут карта помірності, водосховища для них теж є дуже цінними і важливими. І будуть вони намагатися, бачите, є певний план потрапити у воду. Тому їхні цілі незмінні і потрібно бути вкрай-вкрай обережними, берегти себе, своїх близьких. І знову ж таки дитяча карта. Дуже велика небезпека для дітей. І багато-багато чогось знову води мені показує.
Оце, блядь, откуда?
Ось все, пошла, диви. Ебать його в рот. Пизда. Ебать його, сука, в жопу.
Ух, бля!
Пизда.
Плюс четвірка пентаклів – це жилі будинки. І карта зірка – це наші ТЕЦи, все, що пов'язано зі зв'язком, інтернетом і тому подібне.